Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мило. Це не їстівне, це мило. І це дуже гарне, ви зможете подивитися.
Трошечки пізніше.
Це для
Привіт. Я дуже зараз зайнята. Будь ласочка, дайте мені хвилиночку, пане Володимире. Олечка, це мій тато. Не удивляйся, будь ласка.
Оля, здравствуйте. Добрий день.
Добрий день.
Ми ще пахнемо Україною, тільки зранку приїхали сюди. Да.
Боже!
Да. Нас аж п'ятеро.
Ви бачите, я вас...
аж п'ятеро, Да.
О!
Звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, пречистої Діви. Дзвони, дзвонять, дзвони манять, час різдвяний вже настає, на нас любов оповиває і надію усім дає. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря Викликати, що й не вийде, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а варенички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Зла вам щастя, здоров'я на многії літа. Христос ся рождає!
Як організований побут в нашому гуртожитку? Загальний стіл. Є людина, яка відповідає за голубці. Ось тут голубці холодні. Ось тут у нас мікроволновка. Ми беремо одну порцію, ставимо мікроволновку, щоб швидше було, ставимо другу тарілочку і йде друга порція. Тепер натискаємо верхню кнопочку, нижню, виставляємо хвилини. І нижню кнопочку вмикнули, запрацювало. Той, кому вже нагріли, вже ось вечеряє. І стіл у нас прекрасний, шикарний. Бачите наш гуртожиток?
Або щоб било, або так.
Тут цілий стіл, кожен займається розвагами по інтересах. Хтось комусь масажі робить.
Він відчував, і мені було лучше, коли він робив.
Хтось п'є чайок.
Але хтось може не попасти, типу це треба відчувати. От він відчував, де, да.
А ми готуємось до Різдва, бо завтра у нас гості приходять. Дивіться, тепер Валя бере оці ребра і викладає на березові дощечки. А це треба довго готувати, довго варити. Мирославочка, як називається ця страва, яку будемо з ребер робити?
Пінешот.
Ще раз?
Пінешот.
Пінешот називається страва. Як ви бачите, ребра у нас вже варилися годин 5. Ці реберця треба викласти на деко. Ось так. І запекти в духовці. Для того, щоб приготувати пюре для скандинавської страви, ми взяли кілька бататів солодкої картоплі, порізали ріпу, поєднали це все разом. Потім будемо різати ще моркву. І подивіться, як це вправно робить Наташа. Ніби все життя різала батати.
Я його перший раз в житті бачу.
Цей додаток називається Too Good To Go. Ви його скачуєте, реєструєтесь, і потім можна вибирати з запропонованих варіантів ресторанів, магазинів, варіанти таких пакетів. В них ціни приблизно 39-40 крон, що дорівнює приблизно 4 євро. Наповнення буває абсолютно різне, як сюрприз. Це може бути цілий пакет хлібин, це може бути бургери, може бути якийсь, не знаю, просто пакет продуктів, якщо це магазин, або щось з ресторану. Для чого вони це роблять? Для того, щоб не викидати продукти на смітник. Ми допомагаємо берегти екологію в гарному стані, трошки зекономити собі гроші. Наприклад, я була в інших містах, я купувала в Осло, то в Осло були реально, ну, величезні пакети з ще більше. Я була в Бергені, я була здивована, що наповнення було найбільш різноманітніше, і пакети теж були дуже великі за такі ціни. У нас дуже скромно якось.
Отже, варимо ми пюре, заклали все разом. Батат, ріпу і моркву. Батат і морква вже зварилася, ось Надя її кришить, а ріпа вариться довше, тому ріпу треба доварювати. Хто не знає, що таке ріпа, показую. Дивіться, ріпа виглядає ось так. Це така здоровенна редисина. З самого ранку наш гуртожиток готується до зустрічі гостей. Прибираються столи. Ріжеться буряк для салату.
Чорнослив.
Сушаться горіхи волоські. Всі при ділі. Паніка, суматоха, всі бігають, всі в передчутті свята, а свято наближається. Спеціально до різдвяного столу були куплені фірмові ось такі чудові тарілі з натурального дерева. І тепер дивіться, як ми формуємо святковий стіл. Сьогодні ці тарілки у нас виступають як підставочка, а на Різдво ми будемо з них їсти. Наша команда зібралася використати можливість і побувати ще не тільки в Норвегії, а ще й в королівстві Данії. Вчора вдалося зареєструвати тільки Наташу і Дашу. А Світу і Надю ну ніяк не вдавалося зареєструвати і купити квиток.
Але ми наполегливі.
Але ми надіялися, і сьогодні, завдячуючи ось великому заслуженому логісту, вдалося зареєструвати і Світу, і Надю. І зараз буде відбуватися інструктаж.
Готуємося до святкового різдвяного столу. Приготували язик, кілька видів запеченого м'яса. Це така смакота і такий аромат. І тепер ось так язичок я змащу майонезом. Він в такому тюбику, як космічному. І тепер я отак видавлюю красиво, красиво, красиво хвильками. Буде страва неймовірно смачна. Кожен знає, що на Різдво подається 12 пісних страв. Але ми в гостях, ми в Норвегії. Звичайно, у нас буде кутя на столі. Ми трохи порушимо це правило, і у нас буде та смакота, яку ми змогли тут придбати, купити, яку нам захотілося тут скуштувати, посмакувати. Тому у нас будуть і непісні, м'ясні норвежські страви. Поки Мія відпочиває біля ялинки, умілі руки Світлани роблять фруктовий салат. Інгредієнти, як ви бачите, малина, банан, яблуко, виноград, мандаринка і буде ще грушка. Салат смачний, не відтягнеш за вуха. Ананасики. Фріга нам цілу гору дала сиру, ось такого смачного, такого розсипного. Для того, щоб пити різдвяний напій гльок, спочатку з такого різдвяного пакетика насипається в чашечку горішки, родзиночки, ось так. А тепер я наливаю це. От. Горішки розпарюються і можна пити цей напій. Боже, яке смачне!
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито Жнуть, хороші гості в хату йдуть.
У нас сьогодні святковий пінешот, норвезька традиційна страва, також сайт до нього, який пахне як
А, змійку поливаємо.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за село.
Зазвичай у нас подарунки були завжди на Новий рік, але ми в Норвегії, і тут перше у нас завжди РІЗДВО, тому урочисто запрошую до відкриття подарунків.
Ура! До ялинки, до ялинки.
Шукайте свої подарунки.
А, треба їх шукати. Давайте, налітай, народ.
Шукай.
Ага. Давайте будемо читати. Так, це Світлана.
Ура!
Хто у нас Світлана?
Ура!
Валя,
Яка красива.
Ні, це інша Валя, це моя подружка.
Не та Валя.
Отак от.
Таня или Тоня.
Так. Це таємний гость. Таємний.
Це мені.
Я свій знайшла.
К собі любимой.
Валентина, Валентина.
Это меня?
Валентина, хто?
О, Валентина, любительниця солодких вражень.
Дякую. А який Дід Мороз?
Нема Дід Мороза, здох. Є Миколай Святий. Стівка, це ж, мабуть, мій Валентина робить.
Це телефон? Що, серйозно? Дякую. А що тут мені теж подарок?
Можна подарунок. Розкриваємо. Дивись, який тобі подарунок. Можна. Ні. Не можна. Ждать.
А тут що?
Можна.
Я на таке, Мирослава, не здатна.
Можна, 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 можна.
Ой, цукерок багато. Цукерки теж класно. Чорний шоколад.
А ви теж Наталка М? Чи Наталка М це я?
Ти! Ну, М. Ти ж М, ти ж М.
Значить, це я.
Да. Знайшла собі подарунок.
О, до речі,
це я знайшла. Даша.
Даша? Може, якась тут цукерки Володіни?
Ні,
Даша. Твій подарунок тільки не розпечатай, я з ним сфотографуюся. Так, далі шукаємо.
Покопайся, ти вивели
Світло, вітай. Володя, Володя.
Як це Володя?
Володя?
Да, Ти?
Я? Я з цими подарунками, ого. А може це не той Володя? А як вести його? Чи коктейлі?
Я так і знав. Парфум. Натюрморт, іспанський настрій. О, нюхаємо, нюхаємо, нюхаємо. О, іспанський настрій. Готуйтесь, це з феромонами. Іспанський настрій.
Знімайте, знімайте!
Знімаю.
Ні.
Мені вже в Іспанію захотілося.
Всі на ці. Скумбрія, Ріо, Прадо, макрель пішла. Копчена.
Це ялиночка тобі.
І читай, що там. Лялечки. Тато прислав нам з України. Скільки у нас? Три, чотири лялечки, іграшки ялинкові. Зробив сам. Він сказав, що ці нитки з цього матеріалу, з мішків, з яких робили кікімори для військових. Залишились залишки, і він зробив для нас такий подаруночок. І запах України.
На щастя, на здоров'я. Ліза, наша гостя, принесла подарунок. Ми вже трошки знаємо, що там є тортик, але не знаємо, який. І ось подарунок в різдвяний вечір передається господарям.
Три, два, один.
Ого! Класний. О, теж класний.
Йо, який чизкейк полуничний.
А як же називається? Полуничний.
Те, що ти казала, що тобі дуже.
Так? Я навіть уже відчуваю його смак.
Так ми що чай робимо?
Ах, яка краса.
Накривайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хочу зараз зробити смаковий аналіз ковбаски, яка зроблена з м'яса кита. Ось така упаковочка. Тут у нас залишилось два шматочка ковбаски. І ми вияснимо, які ж вони на смак. На запах ніби сервілат свіжев'ялений. На смак. Коли б заплющив очі і не прочитав, я б подумав, що це ковбаска з коня. Але коли ковтаєш шматочок, то залишається дуже специфічний післясмак в роті. Ну, такий, я вам скажу, якийсь не дуже приємний, але мушу з'їсти це м'ясо.
А який він неприємний. Ой. Важко передати, важко передати, що за присмак залишається в роті. От поки їси, нормально. Проковтнув, і то зразу раз так післясмак. Скуштувати раді цікавості можна м'ясо кита, який колись бігав по суші, а потім повернувся у водну стихію. Але на великого поціновувача. Ну, а тепер <clears throat> всі куштують по кусочку північного оленя. Будь ласка, ковбаску, вірніше.
Так оленя чи ковбаску?
Ковбаску з м'яса північного оленя. Саме північного.
А я південного їла.
Угу.
Тепер
з Бергена, це з півночі Норвегії.
Що ти сказав, повтори ще раз.
М'ясо привезене Мирославою, моєю доцею, з Бергена, з півночі Норвегії.
Бергена.
І хто бажає висловити свою думку з приводу смаку, можете сказати мені, як вам м'яско пішло?
Солоне. Ні. Як для мене солоне дуже.
Даші не пішло.
Не пішло.
Да.
Це краще, ніж цей.
Да,
Краще, ніж кит, звичайно.
Дуже, дуже солона.
Дуже солоне. А може для того, щоб зберігалося.
Воно так і повинно бути.
Мабуть. Але дуже.
Отже, прийшли до висновку.
Да.
Один раз в житті можна скуштувати на любителя.
Зі святом!